Вітаю, вітаю сердечно, брати, сестри та ті, хто ще не знає Бога. Бог любить нас. Бог дуже сильно любить нас. Його любов Він показав нам у Сині Ісусі Христі. Що зробив Ісус? Він помер ради нас, заради нас. Чому? Тому що Батько наш Отець, Він так захотів. Він не хотів, щоб Ісус помирав, ні, але це було потрібне. Це було потрібно зробити для того, щоб Він викуп зробив. Наш викуп від гріха. Викупив нас від гріха. Пісня хочу заспівати. Бачу Бога кожен день. От, і я хочу сказати, що може дорога людина для Бога, ти дуже дорогий, дорог для Нього. І я буду молитися зараз, молитва покаяння перед піснею. Якщо хочеш покаятися, то можеш помолитися. Я буду молитися, беру основу з священного Писання, Біблії. Дорогий мій Батько Небесний, я грішний, я багато наробив помилок у своєму житті і прошу Тебе, мій Батько Небесний, прости мені всі мої гріхи, які я пам'ятаю, які не пам'ятаю, прости мені, прошу Тебе. О, мій Бог, в ім'я Ісуса Христа я прошу в Тебе вибачення за всі мої гріхи, віруючи в Нього, віруючи в Тебе, мій Батько Небесний. Хвала Тобі і честь. Дай мені жити заради Тебе, прошу Тебе, принести Тобі багато плоду, плодів, багато зробити корисного для Тебе, мій Боже. Все заради Тебе і жити вічно з Тобою, і славити Тебе. Бо тільки Ти гідний прийняти всю честь, всю славу і всю хвалу. Хвала Тобі, мій святий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хвала Богу. Спробуй заспівати.
Бачу Бога кожен день, як відкрив вранці свої очі, в дивнім небі голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця, всюду ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмірний у любові. Ти, милосердний і святий, будь на небі й на землі благословен. Всюду ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Всюду ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі струмочка та в дощеві, в перелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирі. Всюду ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмірний у любові. Ти, милосердний і святий, будь на небі й на землі благословен. Всюду ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Всюду ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Така Божа благодать. О, хвала тобі, Батько Небесний. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співать для тебе всюду ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмірний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі благословен всюду ти, Бог благий, слава тобі навіки слава, всюду ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Слава нашому Богу. Слава нашому Богу. Співайте, друзі, для Нього. Давайте разом співати кожен день для Нього, нашого Батька Небесного, для нашого Спасителя Ісуса і Духа Святого. Я раджу це кожному. У мене не дуже українська. Може, я десь помиляюсь. Раджу, от слово раджу, не знаю, що це. Наскільки я розумію, то це як совет, совет. Бог дуже любить нас. Бог дуже нас любить. Хвала йому і честь на віки віків. Амінь. З Богом, друзі. Бог з нами, коли ми йдемо за Ним.